Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. п'ятнадцятого квітня ворог знову атакував Полтаву, було чутно звук вибуху. Три фонтани можуть відновити роботу цьогоріч у Полтаві. Цвіт сакури на вулицях і на селфі містян з'явився на два тижні раніше, ніж зазвичай. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, ворог знову атакував Полтаву. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Повітряну тривогу в області оголосили о чотирнадцятій дванадцять. За декілька хвилин люди почули вибух. Скасували повітряну тривогу о чотирнадцятій тридцять сім.
Ішла з магазину, ну, якраз дійшла до того будинку, не до свого. Сусідка була в клумбі, я підійшла до неї. Тривога через буквально, ну, я знаю, минут п'ять-сім, побачила клубки в небі чорного диму. Більш ми нічого не бачили і все. Трусе до сих пор. Страшно. Був дуже сильний хлопок, мене, я ж кажу, мене придавило так аж от возле того дому, мене аж до стінки придавило.
Воно таке щось бабахнуло, таке, як будто і дрон сорвався, і ракета сорвалася, таке, як будто. Ну, свиста не чути було. Дуже окна задрожало у нас вдома.
Фонтанам бути. У Полтаві цього літа планують запустити їх аж три. Мова про фонтани у сквері тисячосторіччя Полтави, у Петровському парку та на Соборному майдані. Скільки витратять на їх запуск та догляд, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві цього літа планують запустити три фонтани – у сквері Тисячасторіччя Полтави, у Петровському парку та на Соборному майдані. Ці фонтани в плані відновлення роботи найменш затратні, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Принаймні таку думку висловили члени постійної комісії міськради з питань містобудування.
Рішення про включення фонтанів приймається депутатською комісією. Ну, наскільки я зрозумів, ну, оскільки ці фонтани потребують найменших коштів для їх відновлення роботи, через те були запропоновані комісією ці фонтани.
Зараз працівники декоративних культур обстежують та оцінюють вартість увімкнення, приведення до ладу та обслуговування фонтанів, повідомив Ігор Ляшко.
На саму роботу фонтана одного десь потрібно було у цінах двадцять першого року порядка ста тисяч. Це щоб його запускати і технічно обслуговувати. А скільки буде коштувати іще ремонт самих гранітних плит електрообладнання і водоканалізаційних мереж, поки що я не готов сказати, бо фонтани з двадцять першого року вони не працювали. Зараз їх обстежують.
Деякі полтавці зраділи новині про запуск фонтанів у місті. Говорять, що це гарна ініціатива, оскільки дітям потрібна розрада та активний відпочинок у спеку.
Це чудово все одно, тому що, наприклад, ті самі діти, вони можуть за все життя не побачити той фонтан, якщо вони ввімкнуть, наприклад, в цьому місті. Це ж так само ми були маленькими, нас водили батьки так само на ці фонтани. Хотілося б, можливо, їх більш сучасними бачити.
Інші полтавці навпаки на новину про увімкнення фонтанів реагують негативно.
Я вважаю, що не потрібно на це витрачати кошти, тому що зараз є куди витратити ці кошти більше для військових, на, на місто в інших потребах є. На транспорт, на дороги покращити, бо незручно навіть ходити по тротуарам в деяких місцях.
А деякі полтавці ще не вирішили, чи радіти запуску фонтанів, чи навпаки критикувати це рішення.
З одного боку, хотілося б, щоб, щоб було більш таке літній настрій, такі, як, як раніше до війни було фонтани. Але з іншого боку, коли згадуєш про те, що дійсно зараз, зараз такі часи складні, то е, я думаю, що хлопцям набагато важливіше на війні допомога фінансова.
У мене бореться два, <laughs> два, два фактори. З однієї сторони, йде війна, ці кошти потрібні на, для військових, а з другої сторони діти ростуть, дитинство буває один раз.
Зараз на підприємстві декоративні культури на забезпечення та ремонт усіх фонтанів міста виділили двісті тисяч гривень, зазначає його директор Ігор Ляшко. Остаточне слово щодо відновлення роботи трьох з них мають сказати на сесії міської ради.
Із початку квітня в Україні стартувало звільнення із військової служби строковиків, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану та був продовжений понад установлені строки. Відповідний указ президент України підписав сьомого березня. Згідно із ним, після звільнення строковики повинні прибути до Т Ц К за місцем свого проживання. Там вони мають уточнити свої військово-облікові дані та пройти військово-лікарську комісію, повідомив сьогодні на брифінгу речник Полтавського обласного терцентру комплектування Роман Істомін.
За результатами військово-лікарської комісії, яка визначає їх ступінь придатності, якщо військовослужбовці придатні до подальшого проходження військової служби, їм видається повістка прибути до Т Ц К та С П через рік, оскільки дванадцять років, дванадцять місяців вони не підлягають призову за мобілізацією. Через рік вони прибудуть і, скажімо так, залежно від того, яка буде ситуація в країні, тоді вже буде прийматися рішення, чи вони просто підуть додому, чи вони будуть направлені до навчального центру.
На щиті до Полтави повернувся двадцятичотирирічний захисник Павло Івченко. Військовий сам родом із Херсонської області, до Полтави переїхав нещодавно. Яким його згадують близькі та знайомі, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Головний сержант Івченко Павло Миколайович, позивний «Пальма», загинув дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Карлівка Покровського району Донецької області.
У Полтаві попрощалися із загиблим захисником Павлом Івченком. двадцятичотирирічний військовий народився і виріс у селі Стрілкове Херсонської області. Там він закінчив школу та здобув професію слюсаря з ремонту автомобілів. Пізніше чоловік переїхав жити у Полтаву.
Він гарний був хлопчик. Гарний. Я його знаю ще тільки як школу він закінчив. Він як закінчив там же за Генічеськом школу, він приїхав сюди до брата. Добровольцем пішов спочатку, а потім ото їх там навчали, за границею десь він їздив.
Згадує Павла Івченка його знайомий Микола Дубовець. Говорить, разом готувалися до бойових дій.
Ми з ним в один день прийшли як добровольці в лави З С У. Ми з ним прийшли в один день, проходили рекрутову кампанію, безпосередньо полігони, вже безпосередньо готувалися до бойових дій. Він поховав свого брата, коли ми були безпосередньо на полігоні, вирішив перейти в інший підрозділ, вже ставати, ну, танкістом. Правильний хлопець, ну, от, дійсно, от, просто прямий, добрий, дуже щирий.
У загиблого залишилася дружина.
Тим часом на Полтавщині може з'явитися нова програма, згідно з якою військові, які лікуються в області та Полтаві, К Т, М Р Т та інші дослідження проходитимуть безкоштовно. Наразі ініціювали розробку програми, проводять аналіз можливості міських та обласних лікарень. Подробиці дивіться у сюжеті.
Заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко ініціював розробку і прийняття нової програми, щоб військові, які лікуються в Полтаві та області, не платили за К Т, М Р Т та інші дослідження.
Зараз є проблема, коли військові, які лікуються на території Полтавської області, змушені йти в приватні заклади і робити там як мінімум К Т і М Р Т. Було багато звернень стосовно того, що в комунальних закладах великі черги, безкоштовно вони це зробити не можуть, тому змушені платити за це гроші.
Наразі проводять аналіз можливості міських та обласних лікарень.
Разом з обласними програмами Компенсацію проводити військовим, але щоб не було ходіння по колу для військових, компенсацію цю напряму мають отримувати або комунальні заклади, або приватні заклади. Є в місті Полтава програма про сучасні, сучасна медична діагностика. Це, ця програма передбачає компенсацію приватному закладу всіх тих знімків М Р Т і К Т, які приходять полтавці. По такому самому принципу ми плануємо зробити і для військових.
Також Олексій Чепурко додав, головне, щоб військові знали, що їх не ділять на полтавських і неполтавських. Вони всі однаково важливі і для них зроблять усе можливе.
У Миргороді із п'ятого поверху випала людина. Подія трапилася сьогодні близько другої тридцять. Слідчо-оперативна група встановила, що із багатоповерхівки випала сімнадцятирічна жителька села Кибинці Миргородського району. Як повідомила речниця районного відділу поліції Вікторія Москаленко, після падіння постраждала отримала серйозні травми.
Дівчину з численними травмами в тяжкому стані доставлено до Миргородської лікарні. Наразі їй надається кваліфікована допомога медиків. Обставини та причини події з'ясовує поліція.
Колективу понад шістдесят років, а вони не втомлюються дивувати глядача своєю творчістю. Цими вихідними у Полтаві зі звітним концертом виступив заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава» імені Валентина Міщенка. Народні танці та магія виконання українських народних пісень занурили присутніх в атмосферу єдності та гордості за український народ. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Серце піснею живе. Заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава» імені Валентина Міщенка дав звітний концерт у Полтавському центрі культури та дозвілля. Востаннє на цій сцені артисти виступали минулого року. І за цей час для своїх поціновувачів підготували абсолютно нову програму з двадцяти шести номерів. Тут і соціально-побутова тематика, і лірична, і патріотична, говорить художній керівник ансамблю Олексій Рубан.
Півроку готувалися до цього концерту. Шукали різні можливості, шукали цікаві голоси. Знаєте, назва концерту «Серце піснею живе». Що саме я б хотів цим назвати? Тому що наше серце живе тоді, коли щось його, щось його торкає, торкає душу, торкає так, що тобі хочеться Зробити якесь добро і тепло. І от наша сьогоднішня задача цим концертом – спонукати людей робити добро і, і знов-таки консолідуватися і допомагати всім довкола, і особливо Збройним силам України.
Усі концерти, які готує Центр культури та дозвілля з дві тисячі двадцять другого року, мають благодійну основу, говорить директорка закладу Оксана Михайленко. Тому і цей виступ заслуженого колективу став нагодою зібрати кошти для наших захисників на передову.
Цього разу ми збираємо на квадрокоптер для наших полтавців, які служать у п'ятдесят восьмій бригаді імені Івана Виговського. Тому сподіваємося, що донат від п'ятдесяти гривень, який роблять наші глядачі, допоможе хлопцям у зборі. Ми постійно працюємо з волонтерами, які є нашими друзями, які є перевіреними, і вони нам постійно ставлять перед нами якісь задачі, ми їм допомагаємо вирішувати, закривати ці збори.
Заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава» – це колектив, який понад шістдесят років свого існування стоїть на варті українського народного мистецтва, популяризуючи його далеко за межами країни, зазначила на концерті заступниця міського голови Полтави Леся Марталішвілі. Почесними грамотами та подяками від міської ради вона відзначила кращих артистів за багаторічну діяльність, а нагрудний знак за популяризацію народно-пісенного мистецтва та з нагоди сімдесят п'ятого ювілею отримала керівниця хорової студії ансамблю Зінаїда Педан.
Ми з величезним задоволенням сьогодні слухаємо вас, дивимось на вас. Ми розуміємо, що перед нами щасливі люди, які мають можливість своє, свою душу, своє щастя, свою, свою енергію дарувати нам, глядачам. Дорогий глядач, в першу чергу цей колектив відбувається тому, що ви підтримуєте їх, що ви любите їх, що ви віддані їм.
Загалом в рамках благодійного концерту вдалося зібрати понад чотирнадцять тисяч гривень.
І у Полтаві розквітли сакури, де саме можна помилуватися буйноцвіттям, якого віку досягли найстарші та які емоції рожеве квітування дерев японської вишні викликає як у місцевих, так і у гостей міста, розповідаємо про це у наступному сюжеті.
Сезон «Сакура селфі» у Полтаві стартував. Рясним ніжно-рожевим цвітом квітне японська вишня. П'ять дерев по вулиці Раїси Кириченко найстарші та найрозкішніші у місті, тому збирають найбільше прихильників, кажуть місцеві. З'явилися вони тут у дві тисячі одинадцятому році.
Захоплення, дивування. Відкрили для себе оце місце третій рік.
Раніше я не знала, що в нас тут є сакури. Ну це чудо.
Саме любиме місце. Тут так затишно і завжди вражає обилие цих цвітів, цієї краси.
Їдуть сюди заради буйноцвіття не лише полтавці, чимало тут і туристів з інших міст.
Ми вже вдруге приїздимо сюди до Полтави, відколи нам розповіли, що тут є ось ці прекрасні сакури. Відкладаємо всі справи настільки, наскільки це може бути, тікаємо з роботи. Адміністрація побачить, звільнить, але хай буде так. Але вони прекрасні, тому що коли дивишся на ці квіти, не знаю, особисто мені просто хочеться усміхатися. І забуваєш про все погане. А мені здається, нам усім зараз дуже потрібні позитивні емоції.
А ось полтавка Ганна Петрівна милується рожевим цвітом щодня, бо працює прямо під кронами цих дерев.
Вони зазвичай десь близько тижня, трохи більше квітнуть. Але кожного разу, от на кожному етапі це дуже гарно виглядає. Якщо на початку вони такі яскраво рожеві, то з часом вони розпускаються, становляться більш світлими, а тоді починають облітати. А коли вони облітають, це взагалі, взагалі фантастика, тому що тут, знаєте, тут весь тротуар встелений рожевим листом.
Ботаніки пояснюють, зазвичай ці дерева квітнуть наприкінці квітня, на початку травня. Цьогоріч через тепло вони розпустилися раніше. Квітує японська вишня в середньому два тижні.
Цей рік, так як досить аномально тепла весна, цей період зсунувся десь на три тижні, можемо так констатувати. Очевидно, це і глобальні кліматичні зміни. Бачимо тенденцію до пом'якшення температурних умов. Крім того, ведеться селекційна робота по розширенню сортового різноманіття морозостійких сортів, тому ми бачимо все більше і більше цих прекрасних дивовижних дерев на вулицях нашого міста.
Розквітли у Полтаві і сакури на інших локаціях, зокрема по вулиці Соборності, де їх висадили комунальники у жовтні дві тисячі двадцять другого. Потішили містян і деревця у сонячному парку, який вони прикрашають з дві тисячі вісімнадцятого. Нагадаємо, це був подарунок японців нашому місту.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.